Що думає, говорить і робить кожен знак зодіаку. Овен думає багато, каже мало, робить правильно. Тілець думає багато про що, каже переконливо, робить, як вийде. Близнюки думає про себе, каже, що думає, робить, думає, що дуже добре. Рак думає постійно, каже заманливо, робить, що вкажуть. Лев думає точно, каже зайве, робить те, від чого не вдалося відкрутитись. Діва думає одне, каже інше, робить третє, але добре. Терези думає зайве, каже чесно, робить відповідально. Скорпіон думає зосереджено, каже точно, робить, що подобається. Стрілець думає, що тільки він, каже, що всі крім нього, робить чужими руками. Козеріг думає, що в голову прийде, каже те, до чого додумався, робить, що вміє. Водолій думає, а що треба? Каже, ну, якщо треба. Робить краще за всіх. Риби думає, що ніхто не знає. Каже, мудрує. Робить в залежності від того, чи будуть перевіряти роботу. Якщо вам це відео сподобалося, нажимайте клас і підписуйтесь на мій канал, бо я так думаю.